Ми продовжуємо наш ефір. В студії Олександр Гладун, заступник директора Інституту демографії і досліджень Національної академії наук України. Добрий день.
Добрий день.
Добре, що прийшли. Не часто зараз так буває.
Дякую за запрошення.
Але тема скоріше сумна. Я би хотів вас розпитати, як зараз з людьми, які в зоні бойових дій, які перебувають під окупацією, і під окупацією тривалою, те, що ми називаємо тимчасово окупованими територіями, і те, що ми називаємо новими окупованими територіями. Чи вдається вам хоч якось досліджувати цю тему?
Я відверто скажу, що ні.
Угу.
Практично ніякої інформації звідти немає. До повномасштабного вторгнення, в принципі, по ОРДЛО, скажімо так, ніякої демографічної інформації не було. Окремі люди просто виїздили і реєстрували або померлих, або народжених на підконтрольній уряду території. Але що стосується масових процесів, ніяких офіційних чисел не було. Що стосується Криму, то, в принципі, там вони ж офіційно якби включили його до складу Російської Федерації. І, так, і дані по Криму були на сайті Федеральної служби статистики, звідси можна було брати, але там, якщо казати, не брати військових, тому що вони зазвичай не попадають в облік, ну, цей демографічний облік, то ситуація не дуже змінилася.
Проголосили всіх росіянами. Угу, угу.
В дві тисячі чотирнадцятому році приблизно Крим повністю, це Севастополь і А Р К, це було два і три мільйони.
Угу.
Ну, приблизно так, таке ж число і залишається плюс-мінус. Але військові строкової служби в це число не входять.
А з іншого боку, якщо далі буду про інше питати, але зараз про Крим, от конкретно про цих. З іншого боку, всі люди, які живуть зараз в Криму, і люди, які спостерігають за ситуацією з Кримом, кажуть, що в, Севаст... в Криму і в Севастополі в тому числі відбувається прямо, відбувався прямо якийсь вибуховий такий е, збільшення населення, нові мікрорайони будуються, е, величезна куча людей, купа людей приїжджає, тих, хто називають у нас панаєхами, тобто люди, які, значить, приїжджають із, власне, Росії на територію Криму, які там обживаються, які там кажуть, називають себе «ми тепер правильні нові кримчани, а не ви». І кажуть про дуже великі цифри цих людей. Я чув цифри і до мільйона. Можливо, я розумію, що ви вчений.
Це, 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 це нереально.
Да, я розумію, що ви вчений, але, але на чому ґрунтуються такі оцінки?
Значить, по-перше, я що хочу сказати, що захоплення будь-якої території в явному чи неявному вигляді передбачає вирішення демографічного питання. Ну так, в лапках демографічне питання. Це що робити з місцевим населенням.
І є декілька сценаріїв, які проводять загарбники. Ну, зараз ми їх всі відчуваємо.
Угу.
Це коли люди, як біженці, покидають територію. Друге, це депортуються на територію Росії, ну, з країни-загарбника.
Ну, те, що ми бачили масово в Маріуполі там.
Да. Да. Коли третій – це вбивство і терор.
Угу.
І четвертий варіант, коли пробують зробити населення лояльним до себе, але це дуже ненадійно.
Угу.
І під час от вирішення, як я кажу, демографічного питання в лапках, відбуваються процеси, коли на цю територію направляються люди з, ну, скажімо так, з Росії.
Угу.
І відбувається зміна соціального, національного складу населення.
Угу.
Тобто те, що можна сказати, демографічне захоплення чи освоєння території, чи перетравлення, коли місцеве населення вичавлюється будь-яким способом. І так. Що стосується Криму, ми знаємо, що багато кримських Tatar виїхало і частина українців виїхала. І на їх місце почали завозити людей.
Угу.
Що стосується будівництва, скоріш за все, це пов'язано з тим, що туди переводяться багато людей, ну, якби адміністративного персоналу. Це прокурори, поліція, тому що на місцевих все одно в будь-якому випадку на місцевому стає, є тавро, що він ненадійний в будь-якому випадку, тому що ніхто не залізе в голову і навіть людина...
Колонізатори. Угу. Згадав радянські часи, в анкетах була ця позначка, в мене навіть анкета, чи був під окупацією во время Великої Отечественної.
Так, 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 так.
Да.
Так. І навіть кажуть, що ці військові, які в Криму перейшли на бік окупанта, в них в особистій справі є позначка.
Угу. Позначка. Склонен к предательству.
Да, так. Зрадників ніхто не любить, їх використовують, але ніхто не поважає, не любить і ні та нація, які зрадили, ні, за як, ні та держава, заради якої він це зрадив.
Ага.
І, можливо, це будівництво, тому що житла не вистачало всюди в Україні вільного. І плюс, давайте подивимось з іншого боку. Наприклад, Севастополь, там, кажуть, зростало населення. Скільки населення може прийняти місто своєю соціальною інфраструктурою додатково?
Ну, ви маєте на увазі і вода, і транспорт, і вулиці.
десять, <laughs> так, електрика, вулиці, все.
Да, так.
Ну, десять-п'ятнадцять відсотків це максимум, інакше потім місто не зможе функціонувати нормально. Тому, коли кажуть,
Тобто, як було триста тисяч, так і стало триста п'ятдесят.
в Севастополі?
Да.
Ну, можливо, там більше, можливо, за рахунок військових строкової служби, які не входять в цю чисельність, можливо, там казарми, можливо, навіть по тій системі обліку, яка була в Радянському Союзі, залишилась в Росії і в Україні частково.
Угу.
Це, наприклад, офіцери, отакий склад, він реєструється як прибулі на це місце проживання.
Угу.
А солдати строково не обліковуються, там своя система йде, і тому так.
Навіть не обліковують.
Ми не знаємо, ці прокурори військові, вони, можливо, вони навіть там відряджені, оформлені.
Угу.
То, тоді вони не попадають в чисельність населення. Тобто
А оте житло рахується як службове і рахується як гуртожиток якийсь, чи ще що-небудь таке, да?
цілком може бути, да. Тобто ці випадки більш конкретно треба розглядати, але те, що там на мільйони збільшилось, воно нереально. Плюс проблема води в Криму, ну, уявіть собі, було два і три мільйона, стало три і три.
Угу. Угу.
Звідки воду взяти?
Угу. Угу. Угу.
Тому навряд чи.
Крім наукових способів рахувати людей, населення, там, населення великих міст, я чув про такі антинаукові методики рахування населення. От там хтось рахує, скільки хліба з'їли. Чи чули ви щось про таке? Я, я розумію, що це не до вчених, але...
Чу, чу, чули там і по хлібу, і по солі, і по освітленню електричному.
Ага, вулиць, да.
Ну, це, як би скажемо, не демографічний підхід, і це для недорозвинутих країн чи для тих територій, наприклад, де багато біженців. Тоді можна навіть сфотографувати зі супутника, визначити, скільки там на десять квадратних метрів людей, і тоді помножити, і тоді...
Екстраполювати якось, да.
Да, але для цього, для чого це робиться? Щоб надати цим людям допомогу і приблизно оцінити. Це не демографія, а допомога, оцінити допомогу.
Угу. Ну да. Скільки фур з борошном треба привезти?
Да. Що стосується хліба і солі, то ну, сіль взагалі люди можуть купити дві пачки, а потім рік не купувати.
Угу.
Електрика зараз в Україні, вибачте, <laughs> інструмент і так далі.
Поганий інструмент.
І коли ми... Чисельність – це одна річ, а інше – це статево-віковий склад, характеристики населення. І їх ніякими способом, крім обстежень чи нормального спостереження, не вивчиш.
Не вивчиш.
Да. Як я сміюсь, якщо фотографувати згори, треба, щоб люди на голові написали свій вік, стать, і тоді <laughs> освіту.
С... Ага. Освіту, да, кваліфікацію.
Да, тоді щось можна <laughs> сказати.
Переписів вже не було. У нас в Україні не було дві тисячі першого, а в Росії була якась анекдотична там історія з їхнім переписом, щось вони там.
З дві тисячі першого року. Ні, вони провели у дві тисячі другому році і в дві тисячі двадцятому році.
А, в двадцятому вони таки провели. А, це ж під час ковіда.
Провели, да, хоча, ну, так під час ковіду, таке Штати проводили під час ковіду, там все залежить від технологій, як спілкування з людьми, тому що вони могли частково через інтернет щось подавати, можна було там, здається, зателефонувати, щось сказати. І це вирішувалось на місцях.
Угу.
Дуже багато способів це проведення зняття інформації.
Ну, але верифікація цих таких даних.
Да, да, ну, критикують навіть російські демографи, що там є приписки.
Ага.
Але точно ми не можемо сказати. Ну, якщо знову, якщо повертатись до Криму, до загарблення території перетравлення, то хочу сказати, що ну, от в нас з дві тисячі першого року не було, а як Росія загарбала Крим, вони в жовтні дві тисячі чотирнадцятого року провели там перепис населення.
Тобто, от ставлення до демографічного питання, як я його називаю.
Ну, їм треба, да, їм треба обліковувати, да.
Да. А в нас, а в нас держава не спромоглася за двадцять років.
Військова база.
Ми в переліку, здається, п'яти країн найвідсталіших в цьому питанні. Це країни, в яких не було двадцять років перепису населення.
І війна, яка зараз триває, вона теж, так би мовити, ну, тобто, яка дискусія, да?
А зараз нема сенсу проводити. Перепис треба буде, треба буде провести приблизно через рік, а можливо два, після закінчення війни.
Коли хоч частина В П О повернеться.
Коли міграційні процеси впорядкуються і біженців за кордону, і В П О всередині країни.
Кримчани, з повідомлень окупаційних ЗМІ в Криму я бачив повідомлення про те, що там якийсь драматичний високий рівень смертності виявився серед кримчан. Чи бачили ви повідомлення таке уже після окупації?
Ну, ми там, в принципі, досліджували, це не є такою темою, що постійно ми досліджуємо, а так просто збираємо дані, ну, такого значного не спостерігалося, скажімо так.
Угу. Гаразд.
Ну, знову таки, це за даними, офіційними даними російської статистики.
Так, але, але я читаю повідомлення, що там росіяни ще до початку пандемії, вони розповідали про те, що там екстремально високий рівень смертності в Криму серед кримчан, ну, серед місцевого населення. І тоді ще були різні гіпотези, чому так і, і, і чому, чому такий високий рівень.
Не можу прокоментувати.
Можливо, там віковий склад, там старіше населення відносно,
Навпаки, в Криму, якщо брати середню по Україну, на початок дві тисячі чотирнадцятого року в Криму було дещо молодше населення.
дещо молодше все-таки, да?
Дещо молодше. Але процеси ті ж самі, постаріння населення, ну, тобто воно йде як в Україні, так навіть і в Росії, воно приблизно Білорусь, країни Балтії, ну, тренд приблизно однаковий, він однаковий і в країнах Європи. Постаріння населення йде, і це спричиняє, призводить до того, що, ну, смертність підвищується, тому що люди, чим старша людина, тим більша ймовірність померти.
Надто в таких умовах, як пандемія та війна.
Так, так, да. Там могли бути, от, пов'язано з пандемією, це могло бути, да, підйом. Але все одно після кожної пандемії такого випадку воно виходить на ті приблизно показники, які були до.
Угу.
Або навіть можуть, можуть бути показники смертності дещо менші, ну, два-три роки, тому що найбільш вразливе населення вже померло, а потім все одно воно виходить на загальний тренд.
Угу. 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 Угу.
Так що там декілька місяців це могло бути таке, але це якби пов'язано з пандемією, а не, ну, це як гіпотеза, а не з тим, що там щось таке сталося, що це, ну, система якась.
Ще про Росію питання. А в них спрацювала ця система материнського капіталу? Чи, чи, чи помітили їхні вчені, ваші колеги, вплив на народжуваність, на...
Вплив був, да, і причому у нас же вони навіть зробили це пізніше, ніж у нас зробили під час Ющенка, коли там за першу, другу, третю дитину з наростаючим, ну, з збільшенням суми почали доплачувати.
Ну да, п'ятий, шостий там ото, да.
І вони теж зробили. Це спрацювало, і це підвищило в Росії народженість других і третіх дітей.
Угу.
Тому що, ну, як правило, першу дитину, ну, все одно народжують, да.
Все одно народжують.
Але зараз там відбувається питання, тому що вони, ну, якби зняли прив'язку цього материнського капіталу до порядку народжень, і тому, і взагалі воно там, програма ця скорочується, і відповідно на це реагує населення.
Ага. Ну і плюс пандемія і війна, так що.
Да, ну воно все одне до одного. Так.
Я розумію, що питання це знову не наукове, як для вченого, але хоча б приблизно ви здатні зараз уявити, скільки людей в Україні полишили свої місця, де вони мешкали до двадцять четвертого лютого?
Знову таки, в чому тут проблема? Що м- у нас є законодавство, яке забороняє державним органам під час війни, і, здається, плюс чотири місяці після закінчення друкувати офіційні статистичні дані.
Угу. Угу.
Тому ми збираємо дані з різних джерел, причому з міжнародних більше.
Складаєте в бумажки, Міжнародна організація міграції, там Є С якесь повідомлення.
Ні, е, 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 Служба Верховного комісара ООН з питань біженців, і є це О К Б ООН вона називається, і є така організація, англійська абревіатура ОЧА, це вони допомагають з гуманітарних питань, надають гуманітарну допомогу.
З біженців, да, да. Ага, ага, ага.
Але оце ОЧА, це займається В П О, тільки В П О, тобто переміщення всередині країни.
Ага. Це ті, що платять по дві тисячі гривень, правильно?
Ну, так, так, ну, mm.
Нашим, да.
через них йде. Вони оцінюють чисельність В П О, потім знову-таки в якихось міжнародних організаціях чи звертаються до спонсорів, акумулюють гроші, визначають, в які регіони яка допомога потрібна, чи грошова, чи, можливо, там їжа. Вони допомагали, от коли до повномасштабного вторгнення, от на лінії розмежування вони надавали допомогу людям як і з того боку, mm-hmm. так і з того боку лі... ці, цієї лінії. Зараз вони оцінюють, що приблизно шість з половиною мільйонів В П О всередині країни. Mm-hmm. Друге питання – це біженці, тобто це люди, які покинули територію країни. Тут в зв'язку з тим, що перетин кордону здійснюється, здійснюється і зараз у нас, і в, ту, в той, і в той бік, то краще говорити не, не про кількість людей, які виїхали, заїхали, а те, що в демографії називається сальдо міграції.
Здійснювався. Угу.
Тобто різниця перевищення, що перевищує ті, хто виїхав, чи ті, хто в'їхав в країну.
Угу. Перевищення.
І от за даними Верховного комісара ООН, це перевищення тих, хто виїхав, приблизно п'ять мільйонів. Воно йде. Це на територію Європи.
Європи.
Ця, це число, воно дещо протирічить даним, які ні, прикордон, прикордонної служби, які офіційно не оприлюднюють, але тим не менше, там значно менше це, це сальдо міграції, значно менше.
Європейців. Української прикордонники. Угу.
З іншого боку, якщо ми візьмемо ще одне число, це кількість людей, які зареєструвались в західних країнах, щоб їм надавали допомогу.
Тих ще менше.
Ні, тих, от якраз їх біля п'яти мільйонів.
Та що ж так? А, ага.
Тобто виходить так, що для того, щоб там отримувати допомогу, особливо в Німеччині, там треба фізично знаходитись. І, і,
Тобто ще ті були, мабуть, люди, які раніше поїхали, правильно?
можливо, частина людей, які поїхали раніше, зареєструвалися як біженці.
Ага. Так.
Але розрив там десь в два рази, це дуже велике, це треба просто з'ясовувати, чому так відбувається. Тому що, якби вони ж, цей Верховна служба Верховного комісара з питань біженців, теж вона орієнтується на прикордонні служби, на в'їзд, виїзд, чи, але вони збирають дані не на нашому кордоні, ну скажімо так, а на польському і європейському.
Угу. Європейському.
Потім в Європі десь в березні була нарада міністрів внутрішніх справ, які домовились об'єднати бази даних щодо біженців українських, щоб не було так, що людина двічі зареєстрована чи двічі отримує якусь допомогу. Я не знаю, наскільки це працює, але я думаю, це робить. Німці дуже відслідковують людей, а в Німеччині мільйон людей, біженців, да, зареєстрованих.
Угу. Уже українців, да.
В Польщі півтора мільйона зареєстрованих, в Німеччині мільйон, Чехія п'ятсот приблизно тисяч, до п'ятисот.
Угу.
Тобто в цих трьох країнах три мільйони приблизно. Угу. Значить, і Німеччина відслідковує дуже сильно. От ті знайомі, які там зареєструвались, вони навіть якщо приїздять в Україну, то на тиждень, а потім треба їхати назад. Інакше тебе...
Ну, бо інакше зупинять виплати.
Так, так. Тому треба, це окреме питання, чому така велика розбіжність. Є ще одне питання, це східний кордон.
Мені здається, що там великий простір для спекуляцій російських.
Я з вами згоден, знову таки, оцей,
Коли мені кажуть, що півтора мільйона українців, виїхало, сімсот тисяч дітей. Я коли чую такі цифри, звідки? Ну, це з Попасної сімсот тисяч дітей виїхало.
значить, що стосується тієї цифри, знову таки, спираючись на службу Верховного комісара у справах біженців, але я не знаю, звідки вони беруть ці дані.
Угу. Угу.
Скоріше за все, дає Росія.
Угу.
Тому що якщо на західному кордоні зрозуміло, в Західній Європі як це робиться, то як робиться в Росії, немає.
Угу. Угу.
Вони дають число близько два і дев'ять мільйона українців.
Угу.
Ну, знову таки, якщо повернемось до початку нашої розмови, це як це число може формуватись? Примусове виселення і розселення по території Росії, що вони, ми чули про це. Потім добровільний виїзд, особливо був в Крим з південних регіонів, тому що люди просто не могли вижити. Їх не пускали через пункти пропуску в Україну, і вони виїздили, ну, в Крим чи якось, і,
Та все населення лівобережжя Херсонщини було там п'ятсот тисяч.
ну, крім того, це Донецька, Луганська область.
А ті, а ті багато вже виїхали ще до двадцять четвертого лютого.
А от ми не знаємо, входять ці...
От я ж кажу. Причому виїхали і в Україну, і, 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 і на, на територію Росії.
Да. От там перед двадцять четвертим лютого був вже, був вже своєрідний
Кампанія російського громадянства, да.
ні, психоз в, Доне... в Донецьку, коли сказали, треба виїзд, евакуація, і там приблизно, здається, двісті чи триста тисяч виїхало за три дні.
Да, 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 да. Евакуація, да, да. Угу.
Наскільки ця, це число от два і дев'ять мільйонів відповідає дійсності, ми не можемо сказати, тому що частина людей, вони намагались раніше виїхати через естонський кордон в Європу, через Росію. І от що стосується Росії, є дані, що приблизно чверть від цього числа – це діти до вісімнадцяти років. Але перевірити це, ну, просто неможливо.
Я говорив, це дуже цікава розмова, мені жаль, що у нас закінчився час. Це якась дуже драматична історія, що ми так швидко закінчується. Давайте, давайте ще якось продовжимо в найближчому часі. Особливо з точки зору перспектив, бо зараз ми тільки невтішні, так би мовити, дослідили, да.
Тобто ми реальну ситуацію, да, ну,
Давайте якось повернемося найближчим часом до розмови про перспективи. Я тільки фіналізувати, чи є в якоїсь країни в осяжному минулому досвід того, як повертати таку кількість людей на, на, на свою територію?
ну, такі міграційні процеси в таких масштабах відбувалися тільки під час Другої світової війни.
Да. Після її закінчення, я би навіть сказав.
І, ну, ні, а, ну, після, під час е, війни теж була е, примус, ну, якби депортація з території Радянського Союзу в Республіки Середньої Азії, щоб рятувати людей, заводи і, і так далі.
Після, після її закінчення. Ну, да. Да.
Заводи за Урал вивозили, да.
Да, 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 да.
І була остарбайтери, яких вивозили на заробітки. Зараз е, біженців яких таких не було.
Ну, да.
І ну, ну, тих, хто в Радянському Союзі переміщився, ну, сучасними термінами можна сказати, що це були В П О.
Да, да.
А біженців, які, таких не було. Зараз же був практично добровільний виїзд. Кордони практично були відкриті, і потім обмеження для чоловіків ввели, і тому у нас за кордоном дуже сильна статева диспропорція в цьому сенсі.
Дисбаланс.
Да.
Для того, щоб повернулись, це буде рішення людей і все буде залежати від того, яка буде політика тих держав, де вони зареєструвались. Тому що Німеччина, здається, на два чи три роки зараз оцей термін. А що буде далі, вони не визначились. Тобто юридично три роки можна там перебувати. Здається, така ж...
Скільки людей залишиться, да?
Да, скільки залишиться...
Скільки знайдуть роботу, скільки захочуть, скільки от вийдуть заміж.
Абсолютно точно. Це, це, це життя. Це життя, і як воно складеться, дуже сильно залежить від тривалості війни.
Дуже дякую вам за цю розмову. Ще раз дуже жаль, що так швидко і коротко вийшло. Олександр Гладун, заступник директора Інституту демографії, досліджень Національної академії наук України. А ми побачимося вже наступного разу.